Асоціації міст, коли зібралися всі мери, благали їх: забирайте повноваження, беріть на себе повноваження по архітектурно-будівельній інспекції. Але, як не дивно, першими відгукнулися Красний Лиман, сама більша об'єднана територіальна громада, і Дружківка. Тобто з Донецької області вони перші взяли. Далі там зараз Маріуполь на підході, ще декілька. Тобто не дуже там і міста спішать брати на себе відповідальність по цих питаннях. Я розумію, були ще місцеві вибори, треба було затвердити структуру. Можливо, це я пояснюю так, як колишній мер, теж розумію, що відбувається в місцевих радах. Тобто ми намагаємося витиснути ці повноваження органам самоврядування на місцях. Це по ДАБІ. Те, що там можуть бути якісь нюанси, ну ми це переб'ємо. Тепер по інших сферах. Аналогічно нам треба вирішувати, тому що децентралізація – це не Мінрегіон своїм ДАБІ. Це менше було б, взагалі не було б проблем, якщо б це тільки Мінрегіон. Освіта, охорона здоров'я, там всі інші сфери, соціальні. Таких ми нарахували 22 сфери, в яких треба фактично провести децентралізацію, передати повноваження. А земельні відносини – це на 16 рік в нас основне таке завдання. Ми повинні запровадити принцип повсюдності, і оте, що зараз утворені об'єднані територіальні громади, не всі, може, знають, що сьогодні місцеве самоврядування фактично функціонує тільки в населених пунктах. По межі населеного пункту. Все, що за межами, це не місцеве самоврядування. Тобто там не розповсюджується компетенція, юрисдикція територіальних громад. Тому наше завдання, от якщо брати район, фактично всю цю компетенцію розподілити між громадами. І це дуже важливе, але важке питання. От там є і буде більший опір, ніж будь-по чому. Ми це вже відчуваємо. 6 проєктів законів, які розроблені, зараз опрацьовуються в секретаріаті Кабміну. Вони то так, то туди, то назад, то туди, то назад. То центральні органи, там, то агрополітики, то Мінприроди, то погоджують, то не погоджують. Тобто ось тут ціла є проблема. І на цю тему ми, напевно, ще потратимо багато часу для того, щоб органи самоврядування отримали повну юрисдикцію під земельні ресурси. Сьогодні 4% земельних ресурсів управляються органами місцевого самоврядування, все інше державними виконавчими органами. Ось така статистика. Ну, власне, я думаю, що в процесі дискусії, я не хочу забирати весь час на себе, можна на цілий день наговорити, а потім ще й відповідати на те, що ти наговорив.
Та тим більше я ж все занотовую, розумієте?
Дякую вам. Я буду тут, якщо ще можна буде поспілкуватися.
Добре, дуже дякую вам, пане.